Так, давайте сьогодні поговоримо про проїзд пішохідних переходів. На перший погляд, тут все зрозуміло, нічого складного, пішоходів треба пропускати, уступати їм дорогу, але, як кажуть, не все так однозначно. Ну, давайте почнемо з того, що пішохідні переходи бувають двох видів: регульовані і нерегульовані. Почнемо з простішого, з регульованих пішохідних переходів. І тут дійсно, на перший погляд, все просто, і воно таким і виглядає. Регульований пішохідний перехід, рух регулюється за допомогою світлофорів, ну, дуже рідко, але буває, коли ще за допомогою сигналів регулювальника. Ну, але в основному це пішохідні світлофори. Відповідно, коли для пішохода буде дозволяючий сигнал світлофора, зелений, рух йому по пішохідному переході дозволений. Відповідно, думаю, ні для кого нічого нового не скажу, особливо для водіїв. Для них, для тих водіїв, які під'їхали до даного пішохідного переходу, коли рух пішоходам дозволений, їм буде світитись заборонений сигнал світлофора. Червоний або жовтий, не забуваємо також забороняючий сигнал. Ну і, відповідно, пішоходи переходять дорогу. Ну, треба пам'ятати ще, що бувають такі от проміжні ситуації, коли відбуваються зміни сигналів. І, наприклад, пішоходу засвітився вже червоний сигнал, а водію, відповідно, зелений, але пішохід залишився на проїзній частині, тому що не встиг закінчити перехід. Значить, тут два варіанти можливі розвитку подій. Перший, він не встиг перейти середину проїзної частини, тоді він змушений, ну, про пішохода йде мова, він змушений зупинитися на острівку безпеки. Їх зараз дуже багато понаставляли, от якщо навіть в Тернопіль взяти, дуже багато. На мою думку, в деяких місцях вони недоречні, тому що навпаки суттєво звужують проїзну частину. Ну, менше з тим, це вже тема, розмова іншої теми. Значить, пішохід залишається на острівку безпеки. Якщо острівка безпеки нема, тоді він повинен залишитися на лінії, яка розділяє протилежні напрямки руху, так звана осьова лінія. Більше того, якщо нема ні острівка, ні розмітки у вигляді осьової лінії, тоді пішохід візуально визначає середину проїзної частини і повинен там залишитися, дочекатися дозволяючого сигналу світлофора і закінчити перехід проїзної частини. Водіям треба бути тут дуже обережними, коли вони проїжджають повз таких пішоходів, ну, зменшити швидкість і збільшити боковий інтервал, щоб не зачепити пішохода. І пішоходи я дуже рідко бачив, які би залишалися в цьому випадку на середині проїзної частини. Та й більшість водіїв уступають дорогу пішоходам, чекають, поки вони закінчать маневр. Хоча, чесно кажучи, в цьому випадку вони не зобов'язані цього робити. Навпаки, це якби їхня добра воля. Навпаки, зобов'язані, згідно вимог правил, уступити дорогу пішоходам, які вже перейшли середину проїзної частини, але не встигли закінчити перехід. Тоді, згідно вимог правил, пішохід, якому засвітився дозволяючий сигнал світлофора, він повинен уступити дорогу пішоходам. Ну і не тільки їм. Я думаю, водії пам'ятають, що і тим транспортним засобам, які не встигли закінчити маневр, тому що, наприклад, комусь уступали дорогу і залишилися на перехресті. Також в цьому випадку вони мають перевагу, вони повинні закінчити маневр. А той, хто дочекався дозволяючого сигналу, повинен їм уступити дорогу. Ну, повертаємося до пішоходів. Тепер давайте поговоримо про нерегульовані пішохідні переходи. Тут ситуація більш складна, більш небезпечна може бути в першу чергу для пішоходів, тому що не завжди пішоходам тут уступають дорогу. Але тут є дві таких типові помилки або нерозуміння з боку водіїв і, напевне, пішоходів також. Про що йде мова? Значить, згідно вимог правил, водій, який наближається до нерегульованого пішохідного переходу і бачить, що на ньому є пішоходи, знаходяться пішоходи, які переходять проїзну частину, він повинен їм уступити дорогу. Ну, більше того, коли він тільки наближається, він вже має там ще є пішоходи, нема пішоходів, він повинен зменшити швидкість. Тому що треба бути готовим до того, що в будь-який момент на проїзну частину, на пішохідний перехід безпосередньо може вибігти пішохід, який поки що знаходиться на тротуарі. Значить, зменшуємо швидкість, і якщо на пішохідному переході є пішоходи, ми їм повинні уступити дорогу. Так от, в чому тут йде таке якби помилкова думка водіїв і пішоходів. По-перше, водій повинен уступити дорогу пішоходам, які знаходяться на пішохідному переході. Пішоходам, які знаходяться на тротуарі перед пішохідним переходом, чи там, наприклад, на узбіччі, де тротуару нема, перед пішохідним переходом, водій не зобов'язаний уступати дорогу. Ще раз наголошую, тільки тим, які знаходяться вже на пішохідному переході.
Те, що ми бачимо, що багато водіїв, наближаючись до пішохідного переходу, зупиняються і уступають дорогу пішоходам, які ще не стали на пішохідний перехід, а стоять на тротуарі, ну, це їхня добра воля. Можна їм тільки подякувати за те, що вони так роблять. Ну, але, на жаль, у нас все якби в природі врівноважується, в суспільстві також є багато, на відміну від цих водіїв, багато водіїв, які не уступають дорогу пішоходам, які вже не просто знаходяться на проїзній частині, а вже переходять і рухаються по ній, і вони ризикують і не уступають їм дорогу водії. Тепер далі. Наступна така помилкова думка, це більше вже пішоходів, напевне, стосується. Водій повинен уступити дорогу, але при цьому він не зобов'язаний зупинятися. Мене таке враження, що багато пішоходів, які особливо не є водіями і, відповідно, не знають правил дорожнього руху, це за рідким виключенням, то вони думають, що водій обов'язково повинен зупинитися. Зупинятись не обов'язково. Правила вимагають зупинку від водія, виконати зупинку тільки в тому випадку, коли зменшити швидкість буде недостатньо, і він не зможе уступити дорогу пішоходу, якщо не зупиниться. Або створить ситуацію, яка може бути для пішохода небезпечною, загрожувати цьому пішоходу. Тому от це треба пам'ятати пішоходам, що водій повинен просто уступити, а уступити це не означає обов'язкова зупинка. На жаль, багато водіїв не уступають дорогу. І це приводить до того, що відбуваються наїзди на пішоходів. Потрібно пам'ятати, що пішохід, на відміну від водія, який знаходиться в автомобілі і захищений кузовом свого автомобіля, тобто знаходиться в такій безпечній капсулі, пішохід, на відміну від водія, беззахисний, так, в цьому випадку, в цій ситуації. І достатньо навіть на невеликій швидкості зачепити пішохода, він може впасти, а далі може статись непоправне, вдаритися головою в бордюр, і це може бути, як мінімум, дуже серйозна травма. Тому водіям треба добре пам'ятати, що на всякий випадок обов'язково при наближенні до пішохідного переходу треба зменшити швидкість, бути уважним. До речі, давайте розглянемо ще один такий важливий момент. Ми говорили про проїзд пішохідних переходів, які знаходяться в напрямку руху. А ще є одна вимога правил, що водій обов'язково повинен уступити дорогу пішоходам під час руху через перехрестя, немає значення регульоване чи нерегульоване, коли він буде на цьому перехресті виконувати лівий чи правий поворот. І якщо по цій дорозі, на яку він повертає з правим чи лівим поворотом, знаходяться пішоходи, він повинен їм уступити дорогу. І зверніть увагу, будь ласка, що в правилах не зазначається, конкретно не сказано, що повинен уступити дорогу пішоходам, які знаходяться на пішохідному переході. Тобто немає значення, вони переходять по пішохідному переходу чи переходять проїзну частину по лінії перехрестя, що згідно правил за відсутності пішохідних переходів вони мають право зробити. Водії повинні обов'язково уступити дорогу, в цьому випадку пішоходам. І, на жаль, це також не завжди виконують. І тому пішоходам треба бути уважними, обережними і бути впевненими, що їм уступлять дорогу водії, які наближаються. Ну і ще хочу звернути увагу в першу чергу, напевне, водіїв, будьте обережні, не поспішайте відновлювати рух, коли ви вже пропустили пішоходів, тобто коли пішохід вже пройшов, скажімо так, лінію вашої траєкторії, не поспішайте відновлювати рух, тому що дуже часто бувають випадки, коли пішоходи розвертаються і біжуть назад. Щось їм, як команда з космосу поступила, тобто, якщо серйозно, то щось згадали, щось передумали, розвернулись і побігли назад. І навіть не дивляться, чи їде автомобіль, чи не їде, чи уступає їм дорогу, чи не уступає. І водії мають бути готові до всього. Ну і так само, що дуже часто пішоходи несподівано вибігають на пішохідний перехід. Правилами це заборонено. Пішоходу не можна несподівано з'являтися вибігати на проїзну частину навіть на пішохідний перехід. Але вони просто цього не розуміють, що автомобіль не може миттєво зупинитися. По-перше, водій не завжди зможе миттєво зреагувати, а навіть якщо він це зробить, то миттєво зупинити автомобіль йому не вдасться. Ну, але пішоходи, які не є водіями, і пішоходи, які є такими, так, мають посвідчення і керують транспортними засобами, як на мене, це два різних види пішоходів. Тому от тут також досить таки можуть бути небезпечні ситуації. Ну, відповідальність водія за те, що він, наприклад, не пропустив пішохода і збив пішохода, ну, я думаю, ви розумієте, відповідальність буде, звичайно, різна. Ну, не думаю, що там, якщо... Ну, і більша відповідальність буде, якщо він збив пішохода на пішохідному переході, а не поза ним. Це якби обтяжуюча обставина. Ну, з іншої сторони, навіть якщо пішохід переходить десь поблизу пішохідного переходу, там, ну, там За метр до пішохідного переходу. Я думаю, що це не буде, скажімо так, якесь виправдання для водія, що він наїхав на цього пішохода. За те, що він йому не уступив дорогу, тут можна дискутувати з поліцейським. Тут, як на мене, він зобов'язаний уступити дорогу, ну, якщо вже дочитуватись до букви правил дорожнього руху, та, уступити дорогу пішоходу, який знаходиться на пішохідному переході. Якщо він метр до нього не дійшов, чи там справа, чи зліва, ну він вже не знаходиться формально, тому водій не зобов'язаний йому уступати дорогу. Але це формальність, це вам потрібно ці розмови з поліцейськими, ті дискусії. Ну, невже так важко уступити дорогу пішоходу, навіть якщо він не знаходиться там. А якщо ж все-таки збивають пішохода на пішохідному переході, як я вже говорив, це досить така обтяжуюча ситуація. І от недавно випадково мені знайомі показали запис дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася, по-моєму, влітку, судячи з цього, десь в районі Володимира Великого вулиці і Симоненка, десь отам, при з'їзді з перехрестя з круговим рухом біля церкви Петра і Павла. Значить, жіночка зупинилася перед пішохідним переходом, уступила, за кермом була, уступила дорогу пішоходам і почала рух, швидкість мінімальна, там ще лежачий поліцейський, ну, таке дорожнє обладнання для зменшення швидкості перед пішохідними переходами. З сторони тротуара вискочив підліток на велосипеді. Там, кажуть, що там такий якийсь спуск є в цьому напрямку на цей пішохідний перехід. Ну, він просто вилетів на пішохідний перехід. І, якщо не помиляюсь, не вона його збила, а він в неї в'їхав. Впав і, як мені сказали, що він отримав смертельну травму. Довго був суд, їй дали умовний термін. Ну, тобто умовний термін, ви самі розумієте, значить, її признали винною. Інша річ, що вона там не, ну, я не був на судовому засіданні, чим мотивував суддя, що вона там, ну, чим мотивував взагалі, що він її признав винною, тому що в неї, ну, взагалі ніякої можливості не було уникнути зіткнення. Навіть якщо б не він в неї в'їхав, цей велосипедист, а вона його, ну, вона зупинилась перед пішохідним переходом. Так вона відновила рух, а мала би йому уступити дорогу. Але це був не пішохід. Це був велосипедист, який не мав права їхати по великому рахунку, він порушував правила. Тому що пішохідні переходи не для велосипедистів. Ну і що з того? Це ж не значить, що його треба збивати. Але тут він з'явився несподівано, і вона просто не могла, фізично не могла зупинитися. Ну, але хоч і умовний термін, вона отримала термін, тобто її признали винуватою. І як мені вже деякі Ну, в людей думка така була, не знаю, погоджувати з нею чи ні, що якщо би не було запису цієї вуличної камери, то думаю, що вона би не ну, суддя би не обмежився умовним терміном. Тому от вам відповідь на питання, а хто винуватий більше, чи буде винуватий водій, який там не уступить дорогу пішоходу, який там за метр буде переходити до пішохідного переходу. Не дай Бог наїде, буде винуватий. Нікого не буде цікавити, чи він там безпосередньо в пішохідному переході дійшов чи ні. Крім того, ну правила ж говорять, що водій, навіть якщо він має перевагу в русі, а йому той, хто мав би уступити дорогу, не уступає, то він має зробити все можливе, щоб уникнути зіткнення. І якщо він цього не зробить, то він буде винуватий, він буде за це відповідати. Той, хто порушив правила, не уступив йому дорогу, буде відповідати за те, що він порушив, не уступив. А той, хто мав можливість уникнути зіткнення, но нічого не робив, інша річ, коли він пробував, но не вийшло, а нічого не робив, тому що він вважав, що він має перевагу і йому повинні уступити дорогу, нічого не робив, там, не гальмував, не міняв напрямок руху, і це привело до серйозних травм чи, не дай Бог, смерті того порушника, він буде за це відповідати. І набагато більше, чим той, хто порушив правила, якесь там, не уступив йому дорогу. Я з власного досвіду хочу сказати, що коли я переходжу по пішохідному переходу, я завжди стараюся навести зоровий контакт з водієм. Ну, хоча б подивитися, куди він дивиться. І ви не повірите, в багатьох випадках водій наближається до пішохідного переходу, рухається в напрямку пішохідного переходу, на якому знаходяться пішоходи, а дивиться зовсім в іншому напрямку. Або щось там шукає на підлозі автомобіля, або в телефоні щось набирає, або дивиться взагалі по сторонах і не дивиться зовсім на пішохідний перехід. Тому пішоходам порада, коли переходите, то дивіться хоча б, ну, дивіться, чи це безпечно, навіть коли ви здійснюєте перехід по пішохідному переходу. Дивіться, чи водій взагалі бачить, що ви знаходитесь на пішохідному переході. А в мене таке враження, що багато людей думає, що якщо вони встали на пішохідний перехід, то все, земля має зупинитися, всі навколо також, і уступити їм дорогу. Особливо це дико виглядає, коли молоді мами і не дуже молоді, <laughs> скажімо так, з дитячими візочками перерухаються по пішохідному переході, візочок попереду, вони за ним, але зовсім не дивляться, що робиться по сторонах. Дивляться в телефон, і їх зовсім байдуже, чи там зупиняє, зменшує швидкість водій, який наближається, чи він думає зупинятись, чи думає уступати дорогу. Їм це таке враження зовсім не цікаво. Вони знають, що він має уступити, і більше їх нічого не цікавить. І це, як на мою думку, одна з таких типових Помилок всіх учасників дорожнього руху, і водіїв, і пасажирів, і пішоходів, вони, от я сформулював для себе таку цікаву думку, вони перекладають відповідальність за свою безпеку на інших, замість того, щоб самим думати про свою безпеку, коли вони приймають участь в дорожньому русі. От якось так. До побачення, до зустрічі.